З початку повномасштабного вторгнення гаряча лінія не припиняла свою роботу ні на один день. Отримала понад 38 тисяч звернень та надала більше ніж 148 тисяч консультацій. Більше того, кількість консультантів було подвоєно з 6 до 12. У серпні-грудні 2022 року роботу лінії підтримує уряд Данії.
З початку війни близько двох третин звернень надходять від внутрішньо переміщених осіб, 65% від жінок. Лінія консультує щодо усіх аспектів зовнішньої та внутрішньої міграції.
Ми можемо надати консультацію стосовно безпечного працевлаштування як в Україні, так і за кордоном, стосовно навчання за кордоном, туризму, виїзду чоловіків за кордон, стосовно правових аспектів перебування іноземців в Україні. Консультанти діляться порадами стосовно безпечної міграції, а також порадами, як уникнути потрапляння в ситуацію трудової експлуатації та торгівлі людьми. Також на лінії працює юрист.
Якщо на лінію звертаються особи, що могли постраждати від торгівлі людьми чи насильства, вони за згодою можуть бути зареєстровані для надання реінтеграційної допомоги від Міжнародної організації з міграції.
Також консультацію можна отримати через телеграм-бот @SafeMigrationBot та на сайті 527.org.ua.